Добрий день, малята! Познайомтеся, це лялька Марійка. Дітки, Марійка просить нас їй допомогти. Подивіться і скажіть, де дівчинка знаходиться? Так, вона знаходиться у ванній кімнаті. А що ж вона хоче зробити? Як ви думаєте? Так, вона хоче покупатися, але зовсім не пам'ятає, що потрібно брати для купання. Тож давайте ми з вами допоможемо Марійці. Ось, дітки, ми з вами потрапили до ванної кімнати. Тож давайте допоможемо Марійці підібрати всі предмети гігієни, які допоможуть їй привести себе в порядок. Малята, давайте скажемо, що це? Так, це мило. Марійка, подивись, це мочалка, вона теж тобі знадобиться для купання. Також нам знадобиться шампунь для волосся. Після того, як покупалися, обов'язково потрібно почистити зубки. І для цього ми візьмемо зубну пасту та зубну щітку. І після того, коли виконали всі процедури, ми витираємо себе рушничком. Ось подивіться, малята, наша лялька Марійка купається. Вона дуже рада, що ми їй допомогли. Дітки, а вам я раджу завжди пам'ятати про правила власної гігієни. Дякую за увагу і до нових зустрічей!